Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі в нас Гвинт, легендарна карткова гра від CGE в локалізації geekach. Да, мені здається, CD Projekt Red цю всю штуку робив, да, там No Loading і таке інше видавництво. І ми сьогодні будемо грати чергову партію базовими колодами. Поки що ми граємо з Іллею базовими колодами. І Ілля цього разу хоче випробувати Королівство Півночі, а я буду грати за монстрів.
Ну ти програєш.
Я так вже казав, коли я грав з тобою проти Скеліги. Королівство Півночі, вигравши раунд, ви берете одну додаткову карту. І лідером базової колоди є Фольтест, майстер облоги. Подвойте силу всіх ваших облогових загонів, якщо в цьому раунді немає командирського рогу. Так, і на тобі твою колоду.
Ага.
Так, я буду грати за монстрів. Після кожного раунду зберігайте випадкову карту загону. Так. І в мене є Ередін, король дикого гону. Візьміть будь-яку погодну карту з вашої колоди і та негайно зіграйте її. Так, давайте ще ми отак от перетасуємо. Пур-пур-пур-пур-пур-пур-пур. Так, моя колода, твоя колода. Так, за великим рахунком ми маємо зараз ще визначити, ми маємо взяти карти і випадковим чином визначити, хто буде першим гравцем. Але спочатку ми будемо брати карти і, відповідно, в нас буде муліган.
Чого?
А? Мені здається, так. Мені здається, що визначаються... Що ти хочеш?
Монетку.
Монетку? Мені здається, що
Монетку.
вибирається...
Монетку.
Так. А, спочатку, да. Окей, добре. Ми тоді спочатку...
Хоча, ти знаєш, в цьому немає різниці, в принципі. Але мечто.
Ти будеш першим.
Це який вже поспіль підряд.
Ти будеш, не знаю, ти будеш першим. Ти будеш першим, все, ми можемо набирати по 10 карт. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України. Я думаю, не треба пояснювати, чому це зараз найважливіше. Буду радий підтримці нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанк в описі до цього відео, або ж ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube, отримайте додаткові плюшки. От як бачите, відео трошки раніше, ніж вони виходять на загал.
Ну і наливайте собі келих чогось гвинського, або кави, або чаю, або ще чогось. Влаштовуйте зручніше, бо зараз буде шалена бійка.
А ми муліган можемо скинути одну карту.
По одній карті дві карти. По одній карті дві карти.
Ну да.
По одній карті дві карти. Уху-ху-ху-ху-ху-ху.
Ну тут треба подумати.
Хтось сказав, що він буде вигравати.
Я вже виграю.
Ти вже виграєш?
Я вже виграв.
Ага. Добре, я оцю карту. Так, я просто показую, що в мене є. Я просто показую, що в мене є. І я ось цю карту точно хочу відправити зараз в замуліганити. Угу. І я хочу ще одну карту замуліганити. Я думаю, що ця карта буде ось цією. Я думаю, ви розумієте, чому. Отак. Я задоволений, я в хлам задоволений своєю рукою.
Ну так не можна казати. Я тепер сумніватися почав.
В тому, що ти виграєш.
Да.
Ха-ха-ха-ха-ха! Ну, що я тобі можу сказати?
Так я виграю?
Колись так.
В сенсі.
Ну, ти ж мене за Скеліги виграв. О, а напроти мене прийшов наш котик, теж з нами хоче погратися.
Да. Я скину
Тільки в лапки карти не лізуть.
ось таку карту.
Угу.
Зрозумів?
Ні, давай.
І взяв ось таку карту.
Добре.
Зрозумів? А що це у нас таке? Ага, це ми залишаємо.
Угу. Окей.
Так. Що я можу ще? Ну, в принципі, ладно.
Все?
Дам тобі шанс виграти перший раунд. Ні, першу гру.
Навіть так.
Да.
Навіть так. Ну окей. Добре, ти все одно перший ходиш. Ха-ха-ха. Ха-ха-ту.
У мене ужасні карти.
Ха-ха-ту.
Чи почекай, чи можеш ще одну зробити?
Ну, ти можеш ще один зробити.
Ну да, давай.
Тільки насправді ти його мав зробити ще до того затасував ту.
А, ну да, ну все тоді.
Ну зроби, зроби, це не принципово.
Ні-ні-ні. Ні.
Ну, як хочеш.
Там будуть шанси.
Тоді ході.
Маленькі, але будуть.
Ходи. Тоді ходи, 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 ходи. О! У нас Шеаль де Танкервіль.
Сюди.
Угу.
А давай просто ось так, ось так і ось так. Щоб було чудесно. Ну ти розумієш, що ти вже програв?
Ні, не розумію цього. Чого я маю це розуміти? Ну, давай, плітка прийде.
Нашу. Ти віддаєш мені цей раунд? Дякую.
Ту-ру-ру-ру.
У мене ужасні карти.
Бува.
Угу. Так, 11 проти моїх трьох. Да, я забув виставляти.
Ти впевнений, що треба ставити рубін?
11. А, вибачаюсь.
Ні, я, в принципі, не проти, щоб ти вже програв один раунд.
<laughs>
Я зараз просто все викину.
11 проти трьох. 11 проти трьох.
Пасуй.
Я провтикав насправді. Треба було зробити по-іншому. Ну да ладно.
Є. Ти програв.
Да, я помилку зробив. І добре.
В сенсі добре.
І добре. Так. Як тоді з цією помилкою жити? Та чорт його знає.
Ніяк.
Ну, давай некера викличемо. <clears throat> Я всіх некерів, дивіться, в нього є властивість двійник, і я таким чином буду викликати всіх некерів, які є в мене на руці або в колоді. Некер. Некер.
Капець.
Так, і відповідно поприходило в мене тут.
Так в тебе більше некерів.
А чого? Три некера.
Точно?
Плюс 6. В мене 9.
Окей.
Угу.
У мене плюс 6.
Так. Баліста?
Баліста.
Баліста.
Балаліста, да-да-да. Що таке?
Та я думаю, що тут з тобою робити. Що тут з тобою робити? Давайте ми лешого виведемо. 19. <laughs> Неочікувано, да, так прилетіло. Турух! <laughs> Що ж ти думав? Що так просто з монстрами, з Ередіном так легко впоратися?
А можна я скажу, що все я програв?
<laughs> Ну, можна, звісно.
Ні, реально. Ну що так?
Тебе леший злякав.
Мене свої карти злякали.
<laughs> Так. Боєць синіх смуг. А в тебе 21, да?
Да, в мене 17 було.
Угу. Угу. А у мене 19. А у мене 19. У мене 19.
Та пасуй вже.
А у мене 19.
Пасуй.
Я думаю, що тут пасувати тобі чи не пасувати.
Пасуй.
Ну, добре, давайте отак зробимо. Давайте ми ще ропуху виведемо. І вона вбиває тобі цього хлопця.
Баліста. Баліста.
Ні-ні-ні. Вона вбиває в своєму ряді найсильнішого. Це страта. І відповідно в тебе мінус 6. Пум-пум-пум-пум-пум. Це 15 в тебе. А в мене плюс 7. Це 26. 16, 19, да, 26. Так що, хто буде, як там кажуть, пасувати? Ага. 20. А в мене 26. Я пасую.
А.
Ха-ха-ха! Я пасую, я пасую. Я пасую. Якщо хочеш забрати цей раунд і потім взяти ще одну карту, тобі треба підсилюватися. Мінімум на скільки?
Та не треба нічого підсилюватись. Я просто скину страту, і в тебе вбивається 7, і все.
Да. Стратою ти в мене вбиваєш сімку, погоджуюсь. І відповідно в мене мінус 7, це в мене 19.
19. А в мене 20.
Да, добре, що ще робиш?
У мене 4 карти. Тебе скільки?
Що робиш? В мене раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість карт.
6. Ну, це програш все. Ну, я пасую.
Ти пасуєш, ти забираєш цей раунд.
Мені одна карта.
Тобі одна карта, а я випадково залишаю карту з цих.
Це програш.
Ну, а хто на початку кричав, що я виграю, виграю. Обирай, хто буде проти тебе.
Некар.
Та ну до тебе.
<laughs>
Міг би і Лешого вибрати.
Ага, ну да.
Ой, ладно. Ти ходиш, ти виграв раунд, ти ходиш.
Я не знаю, ну тут все.
Ну, все, то й все. Здавайся тобі.
На.
О, дякую. Мені 7 одразу.
Я дві карти беру.
Так, да, ти береш дві карти, а мені 7.
Ну, не можу.
<laughs>
Я все. Я здаюсь.
Тут без шансів. Ну, ходи.
Ти, мені все одно треба ходити. <laughs> Тут варіантів в мене небагато, я тобі хочу сказати.
Ну, тут без шансів я можу.
У мене просто варіантів небагато. Ну, давай я краба-павука викличу. І він мені покличе.
А, почекай, в тебе є щось на мої скиданні ще? Крім цієї штуки на 7. Скажи.
Ну, страта є.
В тебе вона є на руці?
А?
В тебе є на руці?
Я ж не знаю.
Ну скажи.
Я гадки не маю.
Скажи.
Гадки не маю. Так, краба-павук. Є. Так. Ще один краба-павук є. Велетенський краба-павук до мене не приходить. Так, давайте я ще затасую його. Колодку. Так. І до мене прийшло, що у нас тут? 12 прийшло, да? 12 це в мене 19. Твій хід.
Плітка.
То я думав, ти пасанеш. Не пасанув. Ну, добре. Політка. Ну, значить, я буду до останнього битися.
Плітка.
Буду битися до останнього.
Плітка.
Ах, вісімка.
Ого.
Пуньк, 27. Так ти, йолки.
<laughs> Пасуй.
Просто якщо я пасану, ти зараз можеш набрати більше, ніж 27.
Як?
І тоді я програю.
У мене 4 карти.
Чотирма картами. Якщо там буде в тебе балісти якісь разом з фальтестом, легко. Я ж просто, якщо пасану, я ж все, я ж нічого не можу робити. Тому я не бачу, тому я не знаю.
Ти просто не бачиш мої карти.
Тому я і не знаю.
Там просто настільки воно. Я не знаю як.
Угу. Ну, добре. Граю відьма куховарка. Ще одна відьма. І ще одна відьма. 8 плюс 18.
Окей. Хорошо.
Це у нас що, скільки виходить? Це в нас 35 виходить, да? А, 45.
Ну, я пасую.
Ти пасанув?
<laughs> Да.
Слава Богу, бо ти міг би мені мороза сюди лупанути.
Ну, це було б чудово, якщо він в мене був би.
Так. І ти ж зараз мені. Ай, блін, там же є твоя карта. Як же ж так зробити, щоб.
О, <laughs> це буде чудово. Там шпигун.
Що вона в мене залишиться, то буде чудово, вона ж мені силу дає.
Так шпигун.
Да. Він же ж на тебе не.
Ну, а мені плюс дві карти.
Ні, він на тебе не спрацює, він просто залишиться на полі. Це випадково залишається на полі. Скажи зверху, яка по черзі.
Сенс.
Зверху яка по черзі?
Що так? Ну окей, зверху. Знаю, ну 10.
Да, 10, давай нормально.
Ну 3.
Раз, два, три.
Ти прикалуєшся?
Краба-павук. Краба-павук. А так був би 5 в мене, якби він залишився. А так в мене.
Де некер?
Тут, в скиді, в скиді.
Де некер?
Ну він же один залишався вже. Вірогідність, що ти його візьмеш, невеликий. Да, дякую, в мене 4.
Тебе 0.
<clears throat> Вампіри приходять до мене. Всі! Вампіри! В бій!
Ну, це програш. Скільки в тебе карт на руці?
В мене одна на руці.
Ладно, може є шанс. Хоча.
Якщо ти правильно зараз зіграєш, то раунд останній, але ти розумієш, що я зараз пасану.
Так це останній раунд. Страта. Чого ти зараз посадиш?
Дивись, я тобі підкажу. Давай так, я тобі підкажу.
Ну.
Якщо в тебе є, наприклад, мороз, ти його тримаєш до останнього. Наприклад. Це я так підказую тобі. Тому що я вже не зможу мене.
Якщо був би мене мороз, я б скинув би в минулому раунді і виграв би його. Просто.
Давай рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой.
5 на 4, 20, 25.
То вампір?
25, так. Це той, який від страти мене рятує. Це катакан, а всі інші брукси і пішли-поїхали.
А це що?
А це ж залишився крабопавук. Прикинь, не було б в мене катакана, і ти б стратою всіх би просто виніс.
Було б чудово. Ось 5.
Граю зливу.
GG. Ай, все. Ну все.
Та ні, ну давай догравати.
Що догравати?
Що догравати? Ось це догравати.
Добре, 6. Я не можу. Все, я зіграв останню карту, тому я не можу з цим нічого зробити. Я вже пасанув насправді.
Що, ось це догравати?
Стоп.
Ну навіть якщо так, він нічим не допоможе.
Медик.
<laughs> Зло взагалі.
А що ти робиш?
Ну, медик.
Так ти зі свого скиду вибираєш карту, яку ти хочеш зіграти. Ти береш і дивишся, що ти хочеш зіграти.
Ну да.
Ну тільки карту загону.
Не чемпіон, да.
Ну, не героя і не там страту умовно і таке інше.
Ну, ось, але. Ну, ні, це буде безмістовно ось ця штука, да.
Ну, дивись, так вони, дивись, тебе зараз дуже сильно, да, абсолютно вірно. Ти зіграв Рубайло.
Угу. Угу. Ігор.
Давай рахувати, дивись. В тебе 3, 10, ну, тут 10, 20, 23, 23, 24, 25. В тебе зараз 25. А, одна карта залишилася?
Угу.
Ну, Фольтеста зіграє. Буде тобі ще плюс 2.
Що?
Ну, ще плюс 2.
Ого. А як так вийшло?
А ти виграєш.
Да.
Дивись, рахуємо. Ти за рахунок ось, бачиш, я тобі підказав, не підказував би, ти програв би. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 на 4 – 20, плюс 5 – 25. 3. Оскільки в них є міцний зв'язок, вони подвоюють ось міцний зв'язок. Силу цього загону множить на кількість союзників з такою ж назвою. Множить. Тобто 2 є, тобто тут 10 і тут 10, 20, 23. І оскільки Фольтест подвоїв, зараз тут по одиничці сила за рахунок зливи, але він подвоїв, тому в тебе звідси ще 6 приходить.
Угу.
І відповідно 29 ти виграєш.
Ого.
Прикинь.
У мене взагалі не стакалось від слова зовсім карти.
На, це твоя.
Ну, коротше, мене взагалі не стакалося.
Ну, отак от. Отак от ми зіграли ще одну партію. Я програв. Я програв. І,
Мороз останній взагалі.
ну,
На жаль. Геральт теж один з останніх.
так. Ні, ти мене насправді дуже сильно вибив в другому раунді. Ти в мене витягнув ті карти, які мені потрібні були на третій раунд, але я розумів, що ти міг би забрати другий раунд.
Да.
Ну да. І ти знав як.
Опудало. <laughs>
Без опудала. Ти б забрав би другий раунд через свої балісти, і просто це б закінчилось би вже тоді.
Ну да.
Ось, а я, відповідно, викинув відьм, які я тримав на третій раунд.
Угу.
Ну, ось так. Ну, ось так вийшло, да?
Окей.
Тому <laughs> так, я думаю, це точно вартує вподобайки, підписки на канал, якщо не боже ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі. Ми побачимося в наступних відео. Пока-пока.